Мої підписники з артеріальною гіпертонією часто запитують мене, як перейти з інгібіторів АПФ на сартани та назад. Саме тому я вирішив написати це відео. Тут ви бачите дві таблиці трьома мовами: англійською, українською та російською. У першій таблиці ви можете побачити три інгібітори АПФ, які часто використовуються, а в другій таблиці три часто використовувані сартани. Дозування у рядках першої таблиці відповідають дозам в еквівалентних стовпцях для різних інгібіторів АПФ. Те саме можна сказати і про сартани в другій таблиці. Дозування інгібіторів АПФ та сартанів у стовпцях обох таблиць подібні по дії. Тому, якщо ви вирішите перейти з інгібіторів АПФ на сартани, ви можете зробити це у відповідних дозуваннях. Однак, враховуючи індивідуальну реакцію на ліки, може бути доцільним розпочати з більш низького дозування при переході на сартани. Зазвичай люди переходять на сартани через кашель на фоні прийому інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту. Проте у разі відсутності побічних реакцій на ці препарати періодичне перемикання між групами може допомогти зберегти їх добовий добрий терапевтичний ефект. Дякую за лайки та розповсюдження відео.